Дорослі, які розмальовують стіни. В Івано-Франківському ветеранському просторі десятки військових і їхні дружини створюють стінопис. Він стане нагадуванням про подвиги українських захисників. Чи справді звичайне малювання може допомогти загоїти ментальні рани? Розповідаємо у сюжеті.
Усе розпочалося із білої стіни. Ініціаторка ідеї розповідає, пустота в кабінеті завжди її дратувала. Відтак учасники та учасниці ветеранського простору вирішили створити стінопис.
Ми зрозуміли, що насправді, коли люди малюють або створюють щось особливе разом, воно не тільки об'єднує, а і надихає. Воно дає розуміти, що ти не один, що хтось переживає ті самі емоції, що ти зараз.
Цей творчий проєкт у просторі вже не перший. Щотижня тут проводять різні навчання і тренінги.
Це є не заклад для галочки, а це заклад, де відбувається постійно величезна кількість подій, ініціатив, і всі ці ініціативи втілюються в життя. І навіть та ініціатива, яку ми сьогодні робимо, вона залучила з собою, об'єднала велику кількість людей, небайдужих, які хочуть нехай в такий спосіб доєднатися, об'єднатися, поспілкуватися заради того, щоб разом ще більше зблизитися у тих всіх ініціативах, які виходять з ветеранського простору.
Чоловік Любові Галько загинув під Гуляйполем у 2024 році. Відтоді жінка шукає підтримки тут, серед тих, хто розуміє її почуття. Каже, такі невеликі проєкти об'єднують.
З того часу, як чоловік загинув, в ветеранському просторі в мене просто шалена підтримка. Йде мова про те, знаєте, що не потрібно людині в цей момент казати, що тримайся, ти справишся, ти сильна. Ні, людина не сильна, людині потрібна людина. І просто обійняти, просто помовчати – це дуже багато значить.
Фінальний варіант проєкту художниці поки не показують. Презентація стінопису відбудеться 16 грудня у річницю заснування ветеранського простору.